Зима вже зовсім близько, тож, певно, багато хто із вас зазбирався у Карпати. І ми разом із командою «Україна вражає» вирішили подбати про ваше культурне дозвілля. Сьогодні шлях наш проляже аж до самої Австро-Угорщини. Вірніше, до того, що вона лишила по собі у прекрасному курортному українському селищі Ворохта. А це на хвильку найбільший у Europe міст-віадук кінця 19 століття. У мене немає слів, він вражає навіть здалеку. Кам'яні арки на фоні гірських вигинів. Виглядає казково. Без сумніву, це інженерний і архітектурний шедевр. Але старий велетенський віадук на околиці Ворохти не просто окраса. Він мав стати однією з вузлових ланок так званої Транскарпатської магістралі. Гірський шлях, що його так старанно прокладали австрійці, мав прорізати карпатські хребти і дійти аж до Відня. Старий австрійський міст насправді помпезна конструкція. А ви знаєте, що звели його полонені італійці? Будували довго – 4 роки. І будувати було ой як нелегко, адже цей віадук перетинає найширший шматочок знаменитого карпатського прута.
Довжина цього моста 130 метрів. І, звичайно, арка цього моста, ми бачимо зараз з вами, 65 метрів. Тільки так можна було перетинати такими арками якраз через річку. Розраховували на желізну дорогу, на вантажі важкі, то інженери думали, звичайно, що ці мости мали стояти, можна сказати, якби вічно.
І арки тримаються уже понад століття. Ще пак, залізнична колія – не жарт. План австро-угорських правителів починався із налагодження туристичного бізнесу і продовжувався вивезенням із наших Карпат лісу, каменю та солі. Переправа мала бути зведена на совість. Щоправда, на заваді австрійським стратегіям стала Перша світова. І, як бачите, зруйнувала вона лише плани австрійців. Міст цілісінький. Ще у 2000-х цими кам'яними арками можна було проїхатися у вагоні потяга. Тепер же це суто туристична оаза. Але я гадаю, це й на краще. Адже прогулянка на висоті у півсотні метрів – це насправді вражаюче. Так ніби сидиш у велетня на плечах і от-от дотягнешся до хмар.
Надихає. А якщо помножити ці всі враження на чотири? Доки блукала околицями Ворохти, нарахувала ще три таких віадуки, таких самих старовинних і ще досі діючих, щоправда, менших. Тож маєте нагоду проїхатися до Ворохти потягом, а ще раджу вам просто прогулятися околицями цього карпатського селища, багатими на старовинну польсько-австрійську архітектуру. Цим дерев'яним будиночкам уже півтора століття. Здається, це місце живе в якомусь своєму часовому просторі. Гарної мандрівки!